Так. А тут дивимося, Василь йде. Василь там зупинився. О, красиво, красиво дав. О, чекай, знімаємо. Так, лишається ще дві петлі. Ви подивіться, що...
Але краєвиди, подивіться.
Ну, організатори що наробили, які краси.
А ну пасічна є!
Оу!
Пасічна є!
Воу!
Пасічна є!
Є! Файн! Крутиться. Василь йде! Василь трохи, а... Доїхав. Дальше не дає ради.
Давай, давай, давай!
Дальше трущити, ригати. Добре. Воу. Хто я нас знімав? Боротьба запекла в класі хард. Олекса Дубичин, Василь Костів. Тут фінішні метри. То є місто Львів. Вау! Є! Олекса Дубичин на кам'яній секції. Треба котитися. О! А не котиться. О! Все. Знімаю телефоном і камерою. Файно.